Напередодні Studrespubliki її організатори проводять громадянські лекторії «Вільні громадяни, сильні громади. Запорука ефективної держави». Ваша лекція про психіку і духовність як фундамент внутрішньої свободи громадянина. Скажіть декілька слів на цю тему.
Ну, в деяких словах тяжко розкрити цю тему, тому що ця тема і для мене це якби така, як кажуть, непочатий край праці. З цією тематикою, мені здається, що кожен громадянин якось повинен почати працювати, особливо серед тих громадян, котрі готуються стартувати в політику, наприклад. Да? Повинні це бути громадяни якісь вільні духовно, вільні внутрішньо. Внутрішня свобода, <clears throat> внутрішня свобода – це щось, якесь явище таке особливе, яке, я думаю, що мало притаманне українському суспільству і українським громадянам. На жаль, я це констатую. В своєму докладі теж хочу про це говорити, констатувати таку дуже низьку внутрішню свободу наших громадян. Бо ми виходці, власне, з того радянського суспільства, де, як кажуть, був той тоталітарний режим, який з нас робив таку рабську масу, можна сказати, або люмпенізовану масу, тобто маса, котра не має права думати про свої якісь більші потреби. Що можна було там, наприклад, поїхати вільно там за кордон, поїхати там, щоб десь, наприклад, поїхати побувати в Венській опері, там ще якихось інших краях, те, що доступне на сьогоднішній день громадянам більшості таких заможних країн. Про що наші громадяни навіть не відважаться якось мріяти. І тому я думаю, що більшість цих всіх процесів, які сьогодні, на жаль, буксують, ці реформи, які сьогодні не пішли, і, власне, ця маніпуляція, яка відбувається суспільством українським, вона базується на цій внутрішній несвободі українських громадян, українського суспільства. Я так це бачу, ну, поки ми не почнемо працювати над собою кожний окремо взятий, поки не будемо ставатися вільнішими, у нас не буде відваги, щоб підтримувати ці реформи, щоб їх початкувати, щоб їх виконувати якоюсь особистою жертвою, якоюсь ціною, яку ми платимо за ці реформи. Ми ж не хочемо платити, ми хочемо тільки, щоб хтось за нас все зробив, виконав. Це свідоцтво, власне, тої такої, можна сказати, рабської ментальності.
Беручи до уваги досить напружену ситуацію у державі та з країнами-сусідками, яка зараз найвигідніша стратегія для України щодо міжнародного співробітництва?
Ну, я думаю, що це стратегія такого діалогу, відкритості. По крайній мірі, ну, ми не можемо, <laughs> як кажуть, маніпулювати тими сильними державами. І сьогодні, щоб якось вміти домовлятися, вміти вести цей діалог, де би ми могли відстоювати ті наші якісь потреби, ті наші якісь запроси, які би ми хотіли мати. Мені здається, всі інші тактики, вони показують, що ми програємо. Коли ми входимо, наприклад, з Росією в це суперництво, то, ну, нам хочуть так предлагати, що начебто ми так ніби десь там здатні перемагати, перемогти, але повинні ми бути свідомі, що якщо держава сильніша від нас, то вона може завдати нам дуже великих збитків. Я думаю, що це відбувається, і зараз ми платимо цю ціну. Це розрушений Донбас, Луганськ, скільки людей, котрі і загинули, і котрі втратили своїх близьких, рідних, котрі сталися переселенцями, біженцями на інші території. Це все ж ціна, яку платить наше государство за те, що може, ну, так мені здається, що десь не допрацювали дипломатичними шляхами, що десь, може, не домовились так, як може можна було. Так мені здається.
Взагалі, щодо ситуації в Україні, більше 2 років вже пройшло з моменту Революції Гідності або Майдану, і обіцяного жити по-новому так і не настало. На вашу думку, хто в цьому винуватий?
На мою думку, винуватий кожний з нас. І на мою думку, що деякі люди вже почали жити. Не те, щоб для всіх, для багатьох людей, я думаю, що ця Революція Гідності сталася якимось пунктом відліку. Але що це за відлік? Чи ми будемо чекати, поки добрий дядечко нам зробить реформи в країні і що дозволить нам краще жити? Але ж ми до цього не готові. Навіть, власне, навіть не розуміємо, чому ми не готові, так мені здається. Тому я думаю, що починати треба кожному з нас від себе. І тоді, як кажуть, поміняєшся ти і поміняється світ довкола тебе. І це вже буде пунктом якогось нашого зростання економічного, політичного, якогось соціального, що ці кризиси будуть помаленьку якось не нами все більше володівати, а ми що будемо їх превозмагати.
Громади як інструмент народовладдя, на вашу думку, як це має працювати?
Ну, я думаю, що в громаді, перш за все, так же само потрібно розвивати це якийсь діалог, щоб люди вчилися висловлювати свої потреби, свої думки, свої очікування, свої вимоги до тих, хто береться керувати ними. Я думаю, перш за все, треба організовувати щось на подібу цього такого громадського якогось лекторію, вчити людей, що від такого саме спілкування, від такого діалогу, який треба вчитися вести, буде залежати наше майбутнє життя, наскільки ми відважимося, як кажуть, заявити про себе, про свої потреби. Це береться від кожної громади. Кожна громада повинна осознати, якось визначитися за своїми очікуваннями і своїми перспективами, які вона хоче, власне, розвивати, ну, на території, де вона проживає. Тому від таких, здається, банальних, простих речей, поки ми самі не будемо мінятися, коли в громаді ми не побачимо цей для нас якийсь ресурс, соціальний ресурс, політичний ресурс, поки ми цього не побачимо і не зрозуміємо, що ми самі маємо бути відповідальні за своє життя, за свою домівку, за свою територію, громаду.
Чи є правильною єдність слов'янських народів?
Ну, напевно, є. Тільки я не так зовсім розумію, що ви вкладаєте в цей зміст, але єдність народів, я думаю, це завжди те, до чого треба прагнути.
Ваша філософія, особиста ваша, щодо ситуації, яка зараз в Україні?
Ну, моя філософія, власне, відображена в цьому назві цього мого реферату, докладу, що треба починати працювати від внутрішньої свободи, ставатися більш вільними. Це праця, я думаю, на все життя, і підставою є духовність і психіка. Для наших людей, на жаль, я можу сказати, що дуже притаманна дуже мала культура якогось психологічного, якогось зростання. Дуже мало людей якось спішать там на консультацію до того ж психолога, до того, щоб пропрацювати свої психоемоційні проблеми у психотерапевта. Дуже-дуже маленька культура. Це розвинено в більших містах, таких як Київ, може <clears throat> Харків, може Львів. Там, де ми чуємо про ці осередки, про спеціалістів, які там заявляють про себе, рекламують себе. А в таких, як Полтава, на жаль, я колись в Полтаві, до речі, працював. І тоді почав теж, можна сказати, займатися психологією також.
На жаль, ще треба відобразити, що мала культура, щоб люди шукали цієї кваліфікованої помочі, щоб десь ставатися сильнішими, вільнішими, щасливішими, більш здатними любити свої сім'ї, своїх близьких. Щоб ми такими ставалися, треба працювати від себе. Це моя філософія. Готовий допомагати як священик, як психолог кожній людині, котра приходить до мене. Хочу їй рекомендувати якось і хочу вміти допомогти. Прагну допомогти, щоб дійсно людина мінялася, щоб мінялося наше суспільство. Така моя філософія.
Що саме повинна зробити кожна людина для того, щоб, як ви сказали, життя покращилось?
Статися більш вільною внутрішньо, перше, а далі вже розвиватися. Коли людина стається вільною, тоді вона реально щось міняє в собі. А так дуже багато людина хоче, говорить про те, я так хочу, багато, сильно хочу, але нічого не робить, не міняє. Так само ми вже, як ви казали, котрий рік говоримо про реформи, вже пережили цю революцію гідності, а зріє третій Майдан, тому що цієї справедливості соціальної так і не наступило. А чому? Тому що нас вважають, що нас можна обманювати, нами можна маніпулювати, і що до нас можна несправедливо відноситись, несправедливе розподілення тих самих якихось фінансових там коштів, засобів нашої країни, інших там засобів, в які наша країна дуже багата. Ну, вважають, що нас можна дурити.
Які цінності мають бути у кожного народу для того, щоб не втратити єдність?
Ну, цінності. Для нас притаманні цінності християнські, в тому, що, власне, Україна поділена, досить поділена, навіть на християнські такі церковні деномінації. Це, якщо брати за кількістю, то, звісно, православна Московського патріархату, ви знаєте, що вона найбільша, Київського патріархату, греко-католики, протестанти, католики. Ставлю нас на останньому місці, ну, бо кількість католиків римських, бо я належу до Римсько-католицької церкви, вона, ну, така найменша на Україні. А, до речі, в Полтаві теж є Римсько-католицька церква, якщо ви знаєте, на вулиці Марата, 16. На вулицю Марата вже, мабуть, перейменували чи ні? Повинні були б.
Мабуть, вже так.
<laughs> Ось, і тому я думаю, що для нас цінності християнські, вони дуже, дуже добре підходять. Ми про них багато говоримо, щоб варто, щоб вони дійсно якось нас внутрішньо були здатні змінити, змінювати, щоб вони нам давали цю Любов до ближнього, про яку проповідується в Слові Божому, в Євангелії, в Святому Письмі. Говориться про це. І ми на устах маємо ці слова, щоб якось ми навчилися, щоб втілювати їх в життя, щоб ними жити, щоб не залишалися на поверхні того балакання, але щоб життя якось ми старалися сприймати більш відповідально, більш глибоко дивитися на речі, якими вони є самі в собі.
Дайте декілька напутніх слів для майбутніх поколінь.
Ви мене такими питаннями <laughs> вводите в тупік, в тупіковий стан. Ну, хочеться побажати, ну, не так далеко там на майбутнє покоління, для нас всіх, для тих, хто сьогодні живуть, хто буде завтра жити і найближчі літа. Ну, хотілося б, щоб ми ставалися більш в повноті людьми, люблячими, щасливими, вільними, свободними, творчими, щоб ми могли реалізувати ті дари, які Господь Бог закладає, заклав кожному з нас, щоб ці таланти, якими ми володіємо, щоб ми їх реалізували, щоб ми їх не закопали, щоб Україна розквітла тими талантами, в які вона багата, щоб ці таланти не мусили втікати з України, десь шукати якогось заробітку такого на більш-менш достойне життя, щоб не переживати там за кусок хліба, за якийсь одяг, щоб ці люди могли зреалізуватися на Україні. Цього бажаю нам всім, щоб ми побудували, щоб ми пам'ятали, ставалися відповідальними, будували таке суспільство. І дай Бог, щоб за нашого ще життя, не майбутнє покоління, за нашого життя, щоб це вже наступало.
Дуже дякую вам.
Вам теж дуже дякую.